Об Ужгороде очень мало знаю. Все в работах, заботах. И понимаете, да, очень красивый, уютный, компактный городок.
Люблю його. Хороший город, но не чистий.
Про Ужгород, <laughs> що це дуже толерантне місто, місто, яке радо приймає гостей. Це моє рідне місто, я тут народилась, виросла, тут виросли мої діти. <laughs> Люблю це місто.
Це місто над Ужем, і річка Уж, ми знаємо, всі місцеві ужгородці, поміняло своє русло, тому що в свій час воно протікало саме вже не отут, по цьому руслі, а з боку Червоної Ружі. Багато це, я знаю, місце, на якому ми стоїмо, площа Корзо. Це в свій час, в дев'ятнадцятому сторіччі, було місце для прогулянок саме місцевої інтелігенції, де люди прогулювалися, відпочивали, проводили свій час.
Люблю Ужгород за то, что он маленький, э, за то, что любую улочку можно посмотреть, э, ездя на велосипедах. Реставрируют очень много домов, и это дает чувство, что город живет, что что-то в нем происходит. Такое, ну, интереса добавляет, что ли, для города. Самая большая, длинная в Европе, да, липовая.
Я би в першу п'ятірку вніс найбільш відвідувані – це мініскультури, це в загальному перше місце. Друге, звичайно, найбільш вгадувана в інтернеті картинка – це кафедральний греко-католицький собор. Третє обов'язково – це замкові е, споруди безпосередньо на вулиці Капітульній. Четверте місце, без цього не обійтися, на гербу воно зображено обов'язково дегустаційний зал вина. Ну а як? Ну і е, п'яте місце – це пішохідний міст разом з площею Театральною.
Мені дуже комфортно в цьому місті. Тут мої друзі, тут моя родина. Я тут працював, так що це, це найкраще місто на Україні.
Це мій любимий город.
За хорошу атмосферу та близьких людей, які тут живуть.
Тут люди толерантні.
Це місто зв'язано з такими моментами, як е, момент нещасливого, але красивого кохання із смертельним наслідком, як і у Ромео і Джульєти. А на кладовищі є могила саме цих двох закоханих. Таке оригінальне, неповторне. Це момент того, що тут жив, учився один із найвідоміших художників Європи, світу, ну і, звичайно, України, Тіводар Костка Чонтварі. Це є оригінальний момент. А другий момент, що в місті Ужгороді е, найбільше, ну ми мусимо цим, хочемо чи не хочемо гордитися, екзотичні рослини, наприклад, сакури, магнолії, форзиції, це наша гордість, але вони мають тільки сезонний момент. А Завжди забувають такий оригінальний момент, що в Ужгороді, на відміну від інших міст, під мостом плавають дикі риби і дикі качки у центрі глобального урбанізованої зони. Да? Тобто це є гордість. Ну і нарешті поїзд запрацював, дитяча залізниця, яка би не була, але вона наша маленька і працює на радість.
Побільше свідомих ужгородців, які будуть любити місто і змінювати його на краще.
Успехов, красы и любви, уважения друг до друга.
Воно завжди було молодим.
Якщо хочеш відчути, будучи в Україні, європейський дух, то, будь ласка, Ужгород – найкраще місто.